Вас вітає Харківська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер п'ятдесят вісім Харківської міської ради Харківської області. Початок інформатизації нашої школи співпав з приходом на роботу молодого вчителя інформатики Осипенка Олександра Анатолійовича, який згодом став директором нашої школи. Саме він, перекваліфікувавшись вчителя математики у вчителя інформатики, відкрив перший в школі кабінет інформатики, в якому працювали на програмованих мікрокалькуляторах. дев'яності роки змінили калькулятори на дивовижні в той час комп'ютери Сінклер, Дубна сорок вісім К. Роки йшли, і ось уже два комп'ютерні класи, оснащені комп'ютерами «Пошук один» і «Пошук два», допомагали учням нашої школи йти в ногу з часом. Управління школою також не стояло на місці. В дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому році наша школа стала учасником проєкту «Ефективна школа». Прийшло нове століття і нове тисячоліття, і наша школа за фінансової та методичної підтримки міського та районного управління освіти постійно оновлює комп'ютерну техніку в двох сучасних комп'ютерних класах. Як сказав Білл Гейтс, якщо тебе немає в інтернеті, то ти не існуєш. Тому й наша школа з'явилася у всесвітній павутині, постійно оновлюючи та вдосконалюючи свій сайт, який ми й представляємо на конкурсі «Шкільний інформаційний світ» у номінації «Кращий шкільний портал».